Розширити можливості реабілітації бійців після отриманих у ході бойових дій травм та забезпечити повноцінну роботу відповідних відділень. Пріоритети для Чернігова залишаються незмінними – підтримувати чоловіків та жінок, що захищають країну і ціною власного здоров'я зберігають мирний сон десятків тисяч людей. Виділення коштів на додаткове фінансування напрямку реабілітації підтримали депутати міськради на позачерговій 35-й сесії. 7 грудня виконавчий комітет надав дозвіл міській лікарні №2 укласти договір із переможцем відкритих торгів, який поставить медичне обладнання. З бюджету Чернігівської територіальної громади на це спрямовано майже 29 мільйонів гривень. За словами гендиректора лікарні Владислава Кухаря, обладнання сучасне, фахівці та інструктори вже пройшли відповідне навчання для роботи з ним.
Ортез роботизований. Це роботизована система з біговим тренажером, з автоматичним керуванням, яка пропонує пацієнту певний комплекс рухів. Є певні насадки, які шляхом примусових дій намагаються відновити ті рухи, які були у пацієнта до отримання певних пошкоджень.
Серед нового обладнання і системи, що допоможуть стимулювати проходження нервових імпульсів або механічних рухів. Таким чином людина відновлюватиме побутові навички, необхідні для забезпечення життєдіяльності, каже Владислав Кухар. Це та інше обладнання, що покращить якість послуг реабілітації військових, встановлять незабаром. І починаючи із січня 2024 року, лікарі працюватимуть на ньому. Крім того, нове устаткування вартістю майже 4,5 мільйони з'явиться у відділенні офтальмології.